Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ось така дуже-дуже красива сучасна машинка. Audi Q п'ять, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, з двигуном два нуль T F S I бензиновий двигун, двісті п'ятдесят дві кінських сили, розгін до сотні шість секунд, кватро. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. Зараз покажу, як він виглядає весь снаружи по периметру, салон, технічно все розкажу. Семискоросний автомат Stronic. Ідеально відпрацьовує і автомат, і двигун. Класна комплектація S-Line. Практично нова зимова резина Bridgestone. Я вважаю, сама краща. Також є комплект літньої резини Michelin. Теж покажу. Дивіться на стан кузова. Не буду там розказувати технічні характеристики там і так далі. Ви це все почитаєте, де й знаєте в інтернеті, хто цікавився. Я просто покажу вам стан БУ автомобіля, який практично як новий. З дуже малим пробігом, там дев'яносто чотири тисячі пробіга кілометрів оригінального. Просто гляньте на цей стан лакофарбового покриття. Ось тут всі двері приклеєні плівкою. І тут плівка під ручками. Отак по периметру. Заведений, дуже-дуже тихо працює автомобіль і рівно. Мега комфортний автомобіль. З різними настройками управління. Все це покажу. Ну, звичайно, є камера заднього виду. Гляньте, який стан кузова. Ніби з салону.
дві тисячі вісімнадцятий рік все-таки. Ну, автомобіль як новий. Тонування. Тут все рівненько, ніяких вм'ятин, від граду нічого немає. Так, комплект літньої резини Michelin. Зразу відкриємо багажник. Бачите, правильно продумано відкривається багажник. Бачите, скільки місця. Звичайно, з кнопочки закривається. Комплект ковриків літніх. Також такий ось коврик в багажник теж стоїть коштів. Що у нас тут? Тут у нас така докатка. З задньої спинки складується рівний пол і задній диван двигається вперед-назад, спинки по наклону теж регулюються. Стан карти. Зацепів, потертостей нічого нема. Тут такі під дерево красиві вставки стильні. Даже, скажімо так, солідні. Ось стан салону. Значить, ззаді підогрів сидінь є. Є клімат на задній ряд. Так, йдемо далі. Ця сторона. Ось стан пасажирського переднього крісла. S-Line. Це все, звичайно, працює. Йдемо далі. Ліва сторона.
Стан карти, дверки. Ну, салон як новий. Та, в принципі, тут питань по автомобілю нема, що знаружі, що всередині. Водійська сторона теж акуратна, не затерта і не поцарапана. Теж тут все працює. Дуже вдобні, комфортні крісла. Руль, стан руля. Ось подивіться на стан руля. Ну, функцій тут дуже багато різних, не буду на них зациклюватися. Автомобіль преміальний, тому тут практично є все. Технічно ідеальний. Offroad, Comfort, Auto, Dynamic, Individual можна свої настройки задавати. дев'яносто чотири тисячі пробіг, бачите, ніяких, ніяких помилок немає, нічого. Так, зараз заглушу. Тепер завожу. Всі лампочки загорілись, машина зразу завелась, все потухло, все, що потрібно. Перевірка всіх систем пішла. Все нормально. Тепер підемо подивимося, як працює двигун. Під капотом глянемо, що у нас тут. Однією рукою не дуже удобно. Хвилинку.
На газових опорах капот. Тут все в робочому стані, не мито. Ось звук, робота двигуна. Тепер подивіться на цю компресію. Я не можу витягнути пробку цю, друзі. Я не можу її витягнути просто. Ось робота двигуна. Він весь сухий, запотівання, підтікання масла такого нічого немає. Нічого не цокає, не шелестить, ніяких посторонніх звуків немає. Робота ідеальна. Так само, як і робота коробки. По вихлопу теж все ідеально. Нічого не димить, не парує і так далі. Тому, друзі, хто шукає хороший Audi Q п'ять в класній комплектації, ось прекрасний варіант. Повністю укомплектований, повністю на сто відсотків технічно справний, вид шикарний. Audi повинна бути або чорною, або білою. Тому запрошую вас на перегляд цього автомобіля, на тест-драйв. Питань немає по цьому. Дуже-дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал.